Доброго ранку, народ. Ну що, наловимо карасиків? Ні, щось клює. Щось клює, народ. Ох, бойка яка. Дивіться. Братан, привіт. Надіюсь, там таких, як ти, трошки є народу. Ох. Добре. Рибка снідає, на воді видно, як бульки шурують. Хаває. Виїжджайте, народ, почастіше на природу, не машинами, а по можливості велосипедами. Класна прогулянка. Тільки я пішов, клює на зелену. Щось невеличке. Щось невеличке, але є. Ой, карасик, як не є карасик. Карасевич. Мацюпунький порівняно, але приємно, що клює. Правда, народ? Ми, певно, що зараз закліпсуємо, бо то може бути перельот. О, трон. В широких подертих кросовках. Бо я ненавижу тих понтів так званих, на рибалку видягнутися. Мені має бути комфортно, а естетика, ну, ізвініть. Щось невелике, але дуже бойке. До нас йде. Ух ти, яке бойке. Так, Карасевич. Стандартний долончастий. Давай, ну попозуй, пацан. Нижня губа. О! Хе. Братан. Добре, що ти такий ловишся. Супер, народ, супер. Ой, який удар! Оп! Жовта. Жовта, жовта. Карасик на нас йде, але пручається капець. Невеликий. Так як попереднього разу, народ, ви бачили. Як тільки якесь невеличке, то таке дерзке капець. Одна покльовка і пінопласту нема.
Карасик клюнув. Невеличкий, але клюнув. Ох ти, мацьонька, яка ти мацьонька. Але добре, що ти клюнув. Слухайте, народ, клює на зелену тільки тоді, коли я жовту витягую. Значить, хай на жовту клює почастіше, правда? Ого, як до нас пішло. Карасєвич. Ти що, такий дерзкий? М? Народ, всі за нижню губу беруть. Всі за нижню губу. І невеличкі якісь такі. І дощ пройшов вчора. М? Цікаво. Очікувалося, звісно, більших екземплярів, але це приємно. Добре, що клює. Рибка, рибка, бойка. Бойка. Або невеличка боком вчепилася. Да. Ну добре, що вже клюнув карасик. Замічаєте, народ? Тільки жовту витягую, на зелену клює. Чи там вже є, напевно, що тут. Опа. Точно є. Ох, яке бойке. Ого, до нас пішло бігом. Ого. Так, що ми маємо? А маємо трошки більшого карасика, який акуратніше брав, ніж його менші брати. Дуже акуратно. Сьогодні карась взагалі акуратно бере. Але добре, що ловиться. Тьфу-тьфу-тьфу. Ну, привіт-привіт. А ми продовжуємо. Перед тим був схід великого карасика. Зараз не дуже великий. Але є. О, за верхню губу. Щось новеньке. Добре. Заправляємо пінопласт і закидаємо. Ух ти, а б'ється так, ніби я не знаю що. Ні, нормальний карасєвич. Тьфу-тьфу-тьфу. Стандартні, які сьогодні ловляться там плюс-мінус. Зато за верхню губу ще й два гачка проковтнув. Ах, жадний який. Не знаю, правда, яке по величині, але щось є. А невеличкий карасик. Нічого. Зато за верхню губу пойде, ні за нижню.
О! Карасєвич, тихо. Вудочка знову впала в воду. Ой, який Карасєвич. Не встиг включитися народ. Тут і на жовту, поки я перенасаджав зелену, на жовту була покльовка. Такий карасик. Опа. Акуратно беруть капець сьогодні. Причина не ясна. Ага, він боком вчепився. Я думаю, що так вів. Зараз якраз буду їсти, якраз зараз буде клювати. Закон подлості. Що, і на зелену щось клює? Як завжди. Ой, який. Картину бомбили ми сьогодні тут в риби. Тільки що не попався, в мене камера якраз вирубилася через павербанк. Задоволення бомбезне. Адже основну функцію ми виконали. Були на рибалці, рибку наловили. А вам бажаю побільше відпочивати, гарно проводити час. Підписуйтеся на канал. І всім пока!